Прочитаємо з Біблії з першого послання Петра, 3 розділ, 21 вірш. Того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Як ми знаємо, водне хрещення – це завіт із Богом, який виконує Його повеління для нас. То що ж обіцяють Богові брати та сестри, які приймають хрещення? Згідно з цим прочитаним місцем Писання. Можливо, обіцяємо служити Йому, як вважають багато християн. Однак це місце не говорить про служіння ні в синодальному перекладі, ні в українському, ні в оригіналі. Апостол говорить про добре сумління, бо воно є первинним і більш цінним для Господа. А наше служіння Богові – це результат того, що християнин має добре сумління перед Богом. Адже це добре сумління вже воно не дає нам змоги бути лише споживачами, але буде спонукати до вдячності Господу, що виражатимуться і в нашому служінні Йому, і в добрих справах, і в любові до ближніх. Добра совість – це те, чого нам варто особливо прагнути для прийняття вечері Господньої. Готуючись у молитві та в пості до цієї події, ми очищаємо своє сумління, щоб постати готовими до таїнства причастя. Совість у перекладі Огієнка це передається словом сумління. Це внутрішнє почуття справедливості, яке Бог вклав в людину. Совість оцінює думки і вчинки людини і докоряє їй, коли вона чинить негідно. Совість може прокинутися, коли людина має тільки намір щось зробити. Також вона може заговорити в момент вчинення негідного вчинку.
і може викривати за вже скоєний гріх. Совість високорозвинута саме у людини, на відміну від тваринного світу, що відокремлює людину від решти створінь, свідчачи про божественне начало у людини. Однак після гріхопадіння людина мусить стежити за духом, душею і тілом, що вражені зіпсованістю. Так і совість людини не є абсолютним мірилом істинності, і її необхідно очищувати. Людина повинна завжди чинити по совісті, хоча і усвідомлювати можливість помилятися. Совість може помилятися. І вона повинна працювати, людина, щоб у голосі совісті дедалі ясніше звучав голос Божий. У Старому Завіті поняття совісті не зустрічається, але йдеться про духовне серце людини. Про це серце говориться Єремії 17 розділ 9 вірш. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Тому процес очищення совісті – це складова нашого освячення. Ми прагнемо мати добру совість, звіряючи її з Божими вимогами до нас, з істиною, яка викладена в Писанні. Хоча совість людини перебуває від самого початку в немічному стані, але якщо людина, яка навіть не знає Бога, прислухається до її голосу, то її совість відверне від багатьох беззаконь. Прочитаємо з послання до Римлян, 2 розділ, 14 та 15 вірші. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Для мирських людей, які немічні у пізнанні абсолютної істини від Бога, як сказав один англійський письменник і драматург XVIII століття Генрі Філдінг, поряд із законами державними є ще закони совісті, які заповнюють упущення законодавства.
А ще совість допомагає і підштовхує до прийняття Господа. Чув розповідь одного баптистського пастора. Він їхав у приміському поїзді та спілкувався з пасажиркою про необхідність покаяння. Пасажирка стверджувала, що у її житті не було нічого, за що їй потрібно було б каятися. Пастор поставив запитання, чи чула колись ця жінка голос совісті? А хто ж скаже, що не чув, тобто, що я безсовісна людина? Вона сказала, звичайно, чула, після чого пастор прочитав із Біблії 1 Івана, 3 розділ, 20 вірш. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця та відає все. Як бачимо, совість – це первинний індикатор, який показує, як варто вчинити. А оцінка Бога дає абсолютний стандарт правильності. Саме у християн є потенціал мати непорочну совість. Цю можливість відкриває жертва Христа за нас, коли ми її з вдячністю приймаємо та щиро прагнемо виконувати волю Божу. Зараз процитую з послання до євреїв, 10 розділ з 19 по 23 вірші. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Дух Святий, який живе у народжених згори, це також запорука для нашого непорочного сумління. Тому стан нашої совісті залежить і від нашої спрямованості Духом Святим. Послання до Римлян, 9 розділ, 1 вірш. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого.
Як згадувалося, первинним є не служіння Богові, а добра совість, яка і дає нам як бажання служити Богові, так і впевненість в тому, що наше служіння угодне і приємне Господу. Адже наше служіння може бути угодним, а може бути і неугодним Богові, як, наприклад, порожній звук. Може бути навіть таке служіння, про яке Господь говорить через пророка Малахію: «Хай хто серед вас замкне двері святині». А зараз я перерахую плоди доброї совісті, щоб ми побачили, є вони в нас чи нема. Перше – це служіння Богові. Послання до євреїв, 9 розділ, 14 вірш. Кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Так ось яке основне призначення нашої совісті, щоб ми служили Богові і щоб це служіння в чистій совісті було приємно Богові. Тут ми бачимо на своєму місці і служіння, і совість. А якщо християнин не служить Богові, то його совість не в порядку. Ще один плід Господу, який згадаємо, плід доброго сумління. Це свідчення цьому світу про істинність нашої віри. Перше послання Петра, 3 розділ, 16 вірш. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Тепер наступний плід доброї совісті – це наша смиренність і послух. Прочитаємо з послання до Римлян 13 розділ 5 вірш. Треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Перераховую плоди доброї совісті далі. І наступний – збереження християнської віри в чистоті і наше богоугодне життя. Зараз 1 Тимофію, 3 розділ, 9 вірш. Такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні.
І ще один плід нашої доброї совісті, про який я згадаю, це надія у Господі. Послання до євреїв, 13 розділ, 18 вірш. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. Маленький тест, я сподіваюся, вже ми пройшли, щоб побачити, чи є в нас плоди доброго сумління. А ще чиста совість – це, як можуть казати, найкраща подушка. Якщо совісті себе не давати, так би мовити, гризти, вона поступово помре з голоду. Можна сказати, що не совість мучить людину, а людина совість. Не совість мучить людину, а людина совість. І перш ніж ми розберемо, як мати добру совість, спочатку подивимося, як уникнути її осквернення. І прочитаємо з 1 Тимофію, перший розділ, 19 та 20 вірші. Маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулося, та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. Як бачимо, відмовившись від доброї совісті, християни руйнують свою віру та повністю її втрачають. Залишившись без живої спасительної віри, колишні християни можуть дійти, як написано, до богохульства. І тут уже не до служіння Богові. Тому розберемо, що ж веде до відкидання доброї совісті. Що веде до відкидання доброї совісті. І перше – це компроміс із цим світом. 1 Коринтян, 8 розділ, 7 вірш. Та не всі таке мають знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола і досі їдять як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши недуже, споганюється. Сумління споганюється. Ідолянство – це далеко не тільки поклоніння лжебогам або ідолам у вигляді людей-кумирів. Так Новий Завіт називає зажерливість ідолопоклонством. Згадаємо про це в посланні до Колосян, 3 розділ, 15 вірш.
Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Зажерливий – це користолюбна, жадібна людина. Якщо християнин іде на компроміс заради матеріальних благ, це руйнує віру. Цікаво, що непокору Біблія теж називає ідолопоклонством. 1 Самуїла, 15 розділ, 23 вірш. Бо непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Непокора, свавільство – це впертість людини до здорових умовлянь, виправлень, до послуху тим, кого Бог поставив над людиною. Ще до відкидання доброї совісті веде осквернення лжевченнями. 1 Тимофію, 4 розділ, 1 та 2 вірші. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє. Якщо людина навмисно говорить неправду, переслідуючи якісь цілі, це відбивається на совісті. У сучасному перекладі фраза «спалив сумління своє» перекладається як «совість яких таврована розпеченим залізом». І дійсно, грецьке слово говорить «таврувати розпеченим залізом», перепікати. Ми знаємо з Нового Завіту про печатку рабів Бога нашого на чолах та про горе тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. Книга Об'явлення говорить також про знамено звірини. У всякому разі, який би вигляд не мала ця печатка та накреслення, вони відбиваються на совісті людини. Клеймо ставили на рабах, клеймо могло бути на воїнах. Це як знак від печатки вказувало на приналежність, на власність. Отже, в якому стані наша совість? Ми раби і воїни Христові чи сатани? Також до відкидання доброї совісті веде невірність завіту з Богом, свідомий гріх. Послання до Титу, перший розділ, 15 та 16 вірші.
Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі, неслухняні і до всякого доброго діла нездатні. І ще, що веде до відкидання доброї совісті, не перебування в любові, до якої закликає Бог християн. 1 Тимофію, 1 розділ, 5 та 6 вірші. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто, втім, прогрішили були та вдалися в пустомовність. Бог говорить про нашу відповідальність не тільки за власну совість, а й за совість людей, на життя яких ми впливаємо. Це стосується всіх оточуючих. 1 Коринтян, 8 розділ, з 10 по 12 вірші. Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, бувши слабке, не буде спонукане їсти ідольські жертви? І через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів і вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Якщо ми якимось чином спокушаємо інших, відвертаючи їх своїм життям і вчинками від віри, то ранимо їхнє і без того немічне сумління. Навіть власною свободою у Христі варто користуватися обережно з огляду на стан совісті оточуючих та їхнє пізнання істини. Знову з 1 Коринтян, 10 розділ, 29 вірш. Говорю ж не про власне сумління, але іншого, чого б моя воля судилась сумлінням чужим. Наближаємо чи віддаляємо ми інших від живої віри, хай навіть при цьому вважаючи себе правими. З огляду на це, хай ми не дамо спотикання для совісті оточуючих. 2 Коринтян, 4 розділ, 2 вірш.
Але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Але первинним, звичайно ж, є очищення власної совісті. Чудово, якщо ми зможемо сказати разом з апостолом Павлом. Дії апостолів, 23 розділ, 1 вірш. Я ж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням. А ось і практичні кроки для очищення совісті. Практичні кроки для очищення совісті. І перший крок – це молитви до Бога про очищення совісті. 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Вважають, що водне хрещення – це завіт з Богом і обітниця з боку людини. Це, звичайно ж, так, але не тільки. Грецьке слово, перекладене у нас як обітниця, перекладається в першу чергу як запит. Можна перекласти як прохання у Бога доброї совісті. Насамперед ми просимо у Бога, щоб Він очищував нашу совість. І після того вже робимо все з нашого боку для її очищення. Наступний крок для очищення совісті – постійно пам'ятати про прийдешній суд Божий. І це допомагає не втрачати страх Господній. Дії апостолів, 24 розділ, 15 та 16 вірші. «І маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресення праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоб завжди мати сумління невинне щодо Бога і людей». Ще крок для очищення нашої совісті – безперестанне освячення. 2 Коринтян, 1 розділ, 12 вірш. Бо це нам хвала свідчення нашого сумління, що в святості і чистоті Божій не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас.
Якщо в тебе заговорила совість, не перебивай її. Якщо в тебе заговорила совість, не перебивай її. Адже угода з совістю дуже дорого коштує, і краще фарба на обличчі, ніж пляма на серці. Отже, більшість із нас обіцяли Богові жити по добрій совісті, коли укладали завіт через водне хрещення. Бог дарував нам совість, щоб вона допомагала нам жити правильно, богоугодно, щоб нам правильно використовувати совість. Потрібно її невпинно очищати, і це приводить її до стану доброї совісті. Маючи самі добру совість, ми допомагаємо досягати її оточуючим. І хай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.